Привіт! Якщо ваш кіт або кішка стерилізовані, то це відео саме для вас. Сьогодні розповімо, чому стерилізованим котикам потрібен особливий корм та за якими критеріями його обирати. А також розповімо, чому сухий корм від AnimAll для стерилізованих котів ідеальний варіант для вашого котика. Перше, що нам потрібно знати, що після стерилізації у котиків змінюється гормональний фон. Відповідно, ваші котики стають менш рухливими, у них збільшується апетит та змінюється обмін речовин. Відповідно, ваш корм обов'язково має бути менш жирний, з оптимальним вмістом білку, з доданим таурином, L-карнітином та обов'язково без кукурудзи, яка сприяє набору ваги. Для стерилізованих котиків у лінійці сухих кормів представлена ось така позиція з куркою та ягням. Це ідеальне поєднання, тому що курка вона легка, вона дієтична, вона легко засвоювана і водночас ягня має поживне, ароматне, корисне м'ясо, яке подобається навіть самим вибагливим хвостикам. Чому ця комбінація так класно працює? По-перше, поєднання двох джерел білку забезпечують ідеальний амінокислотний профіль. По-друге, вміст білку в даному кормі ідеальний для підтримки м'язів, але він водночас не перевантажує нирки і він є оптимальним. По-третє, низький вміст жиру якраз дозволяє не набирати вагу після стерилізації. Також, що є ще в складі? По-перше, це таурин, це незамінна амінокислота, яка мусить обов'язково бути в раціоні вашого улюбленця для того, щоб серце та очі вашого котика функціонували належним чином. По-друге, у кормі є легко засвоювана клітковина, яка є у горосі та овочах. Для шкіри, імунітету та шерсті вашого улюбленця є такі жирні кислоти, як омега-3 та омега-6. У кормі є натуральні антиоксиданти та вітаміни, і, що важливо, немає ніякого цукру, ароматизаторів та будь-яких доданих барвників. Тобто, коли ви даєте сухий корм від AnimAll, ви даєте коту не просто якийсь корм, а ви даєте йому повноцінне збалансоване харчування, яке кожного дня буде робити тільки позитивну інвестицію у здоров'я вашого хвостика. Також, що важливо, в кормі є ідеальне поєднання саме жирів та білків. Чому важливо їх правильно комбінувати? Тому що після стерилізації котики починають менше рухатися. Відповідно, якщо у нас в кормі буде забагато білку, будуть перевантажуватися нирки. Якщо у нас в кормі буде забагато жиру, відповідно, в котика буде ожиріння. Дефіцит жиру та білку також шкідливий для здоров'я. Відповідно, в кормі є якраз їхнє ідеальне співвідношення, а саме 30-35% білку та оптимальне співвідношення жирів. Також, якщо ви перевели котика на інший корм, до речі, ви можете ось у цьому відео подивитися, як це правильно робити, то відповідно ваш котик буде завжди гарно їсти, але не буде товстішати. У вашого котика буде блискуча шерсть, ваш котик буде гарно ходити в туалет, а також ваша тваринка буде не переїдати. Загалом, якщо хочете більше дізнатися про те, чи підходить корм вашому котику, можете також переглянути відео у нас в профілі. А на цьому наше відео про корм для стерилізованих котів добігає кінця. Якщо ви хочете знайти корм від AnimAll, ви можете його знайти онлайн в магазинах на сайті наших партнерів або офлайн магазинах вашого міста. Також не забувайте ставити лайк нашому відео, підписуватись на канал і переходити на інші наші соцмережі в описі під відео. Скоро для вас буде ще більше цікавого та класного контенту, тому залишайтеся з нами. Дякуємо вам за перегляд та до зустрічі в наших інших відео.